Всім привіт, мене звати Артем, і що тут сказати? Час дрібних інтриг минув. Тепер ви є членом впливової родини, проте жада до всеоб'ємлючої влади нікуди не поділася. Тож полум'я інтриг повинно розгорітися з новою силою. І саме цим нам і доведеться займатися у другій частині гри Орифлама під назвою Полум'я Інтриг локалізації видавництвом Geekach Games. Ця коробочка не є доповненням до бази, а є самостійною грою, в яку можуть грати від до 5 гравців. Проте автори подбали і про тих, у кого є перша коробка, щоб надати можливість міксувати карти і отримувати більші комби за персонажами. За фактом, у цій грі гравці повинні розігрувати карти в ряд, а після активувати їх властивості, щоб заробляти очки впливу, адже саме вони наприкінці гри і допоможуть визначити переможця. Тож давайте подивимось, що нового додає до гри ця версія, а ті, хто не знайом з першою частиною гри, можете подивитися огляд за посиланням в описі до відео. Спершу давайте пройдімося по базовим правилам гри. На початку гри кожен гравець обирає собі колоду дому, вони всі однакові, тому обирати можна просто за кольором. Далі гравець отримує один жетон підкупу, це нова фішка у цій версії гри, а також ще відкладає карту близнюка. Після цього в колоді гравця буде 10 карт, як і в першій версії гри. Він перемішує ці карти і набирає 7 карт собі на руку, 3 відкладаючи. З цими картами він і буде грати. Як і у першій версії гри, всі наші карти поділяються на два типи: це персонажі, а також карти інтриг, які ми будемо розігрувати задля властивості якоїсь додаткової дії. Базові правила не змінилися. На початку раунду гравець, у якого є ця корона і жетон першого гравця, повинен викласти одну зі своїх карт з руки до лілиці, до ряду. І це можна зробити декількома способами. Або викласти свою карту на початок чи кінець ряду, або викласти цю карту поверх вже лежачої своєї карти свого дому. Ця карта може бути або відкрита, або закрита. На ній можуть лежати якісь жетони, або навіть вже інша карта. Немає значення, гравець просто накриває цю карту своєю новою картою. Після того, як всі гравці виклали свої карти до ряду, вони повинні активувати їх з початку до кінця, дивлячись на цю стрілочку. Тобто наразі це справа наліво. Першим активується ось ця карта жовтого гравця. Він може або пропустити цю карту і викласти сюди один жетон впливу, або активувати цю карту. Якщо на ній вже лежали якісь жетони впливу, він може забрати їх собі, якщо тільки не сказано іншого у тексті самої карти.
Він забирає цей жетон собі, а далі активує цю карту. Це в нас персонаж, ця карта в нас залишиться лежати у цьому ряді. І гравець, активуючи цього персонажа, отримує два жетони впливу. Усі жетони, які отримує гравець, він повинен тримати у відкриту біля себе. Після цього активується наступна карта, наприклад, синій гравець, він пропускає хід, а червоний активує цю карту, і це злочинець, і кожен гравець втрачає один жетон впливу за кожну карту своєї родини сусідню з цією картою. Тобто наразі синій гравець, бо він тільки сусідній з цим злочинцем, повинен втратити один жетон впливу. Якщо під час активації у гравця є 100 з карт, він активує лише верхню карту, перевертаючи її. Це в нас підміна і це карта інтриги. Тому після активації карта інтриги завжди відправляється до скиду гравця. І тепер у наступному раунді він вже зможе активувати карту, яка лежала під картою інтриги. Наприкінці раунду гравець передає жетон першого гравця і починається новий раунд. Ну а по закінченні шостого раунду гравці рахують жетони впливу і визначають переможця. Ну а тепер швиденько поглянемо на усіх персонажів та карти інтриг, що є у нас в коробці. Аптекар вилучить карту сусідню з іншою картою вашої родини. Тобто, якщо ми активуємо цю карту, наприклад, ось тут, то ми повинні вилучити карту, яка буде сусідня з іншою нашою картою, тобто ось ця карта вилучається. Коли карта вилучається, усі жетони з неї скидаються, а карта перевертається. І якщо тут знаходиться якраз пастка, це єдина карта, яка активується після її видалення. Гравець отримує, який видалив цю карту, отримує один жетон впливу. Але після цього гравець, який володів пасткою, він прибирає її до свого скиду і краде 3 жетони впливу у гравця, який видалив цю карту. Тобто наразі синій гравець краде 3 жетони впливу у жовтого гравця. Зі злочинцем та королевою ми вже познайомились, тому в нас є Шибайголова. Вилучає сусідню карту й усі відкриті карти з тією самою назвою. Наприклад, в нас ось така ситуація. Він вилучає злочинця, а також ще і цю карту, навіть своєї родини. Але за те, що він вилучив не одну, а дві карти, він отримує по одному жетону впливу за кожну вилучену карту, тобто два жетони впливу. Проте, якщо б він вилучив тільки одну карту, він нічого б не отримав. Інтриганка може принести вам два жетони впливу, проте вона видаляється, якщо лежить біля стосу карт. Ну а коли ви активуєте принца, то ви одразу також викладаєте на поле і відкладену карту близнюка. І тепер у вас з'являється два нових персонажа.
Якщо хтось з гравців видаляє одного з цих персонажів, замість того, щоб його видаляти, ви видаляєте іншого. Наприклад, хтось атакує вашого принца, ви видаляєте близнюка. Якщо навпаки хтось атакує близнюка, ви видаляєте принца. Кожна з цих карт при активації принесе вам одне переможне очко. А ось карти інтриг вже мають більш цікаві властивості. Наприклад, підкуп. А ви берете свій жетон підкупу і викладаєте його на будь-якого з відкритих персонажів. І цей персонаж відразу стає вашим, і ви можете отримувати за нього бонуси. Проте, якщо ви викладаєте свій жетон на карту, де вже є інший жетон, ви просто прибираєте цей жетон, віддаючи його іншому гравцю. Коли ви активуєте підміну, ви вилучаєте сусідню карту і отримуєте за це один жетон впливу. Проте, також ви отримуєте можливість викласти сюди свою карту з тією самою назвою, якщо у вас вона є у скиді, чи, можливо, відкладена на початку гри. Так, у нас є карта у скиді, тому ми викладаємо злочинця одразу у цей ряд. А ось активуючи цю карту під назвою «План», вам треба двічі подумати, бо вона дозволяє активувати будь-якого відкритого вашого персонажа у ряді. До того ж, за кожен жетон, що лежав на цій карті при відкритті, ви можете або додатково активувати цю карту, або забрати собі ці жетони. Тобто наразі можна тричі активувати одного з персонажів. І це може бути, наприклад, злочинець, який вимагає інших гравців скидати жетони, або, наприклад, королева, яка дає по дві монети просто так. Тому ми можемо отримати замість двох жетонів, що лежали на плані, наразі цілих 6, тричі активувавши королеву. До того ж, у цьому виданні є ще додатковий персонаж – промо під назвою Генерал. Якщо ви розігруєте цього персонажа, ви можете отримати один жетон впливу, а також ще один додатковий за кожну карту вашої родини на першій та останній клітинці нашого треку. Тобто наразі в мене є інтриганка, яку я перекупив, та королева, тому я отримую за генерала цілих 3 жетони. Ну а зараз ми з вами подивимося, як саме можна об'єднати ці дві коробочки і грати із великою кількістю різноманітних персонажів. Проте спершу ми подивимося на відмінності у самих картах. Тут у нас знаходиться перша частина, тут друга частина. І якщо чесно, якщо придивитись більш детально, то можна побачити різницю. У першій версії картинка трохи більш розмита та вона трохи більша, ніж у другій версії. Проте, якщо ви наберете ці карти собі на руку, ви не побачите різницю, бо вони дуже і дуже схожі одна між одною. Щодо об'єднання першої і другої коробочки, зараз поглянемо на самі карти і як це взагалі можна зробити. Тобто ми повинні створити 5 стосів карт. В кожен стос входять карти, які зазначені трохи нижче. Після цього ми перемішуємо кожен стос і беремо стільки карт, скільки зазначено з кожного стосу, створюючи свою унікальну колоду.
І після цього ми вже можемо грати за базовими правилами. Знаєте, я би не сказав, що ця версія Орифлами зробила гру зовсім іншою. Навпаки, вона надала альтернативних варіантів взаємодії між картами та гравцями. Так, тепер вилучати карти стало трохи складніше, ну, в сенсі прорахунку, адже раніше перша чи остання карта лучниці, чи солдат сусідню. Тепер вам треба продумати, яку саме карту сусідню з іншою вашою картою потрібно прибрати, активувавши аптекаря. Чи як пошвидше прибрати королеву суперника, щоб отримати додатковий жетон. Чи кого саме підкупити на столі, щоб отримати найбільший профіт. Це нові і незвичні на перший погляд властивості, які все одно дуже гармонійно ввійшли до геймплею гри. До того ж, можливість об'єднати персонажів із двох коробок дає величезний набір карт, який надає грі дуже багато нових варіантів за стратегіями. Як на мене, перша частина гри має більш прямолінійні варіанти гри за властивостями, а ось Полум'я Інтриг надає пластичності гри, тим самим підкупом і підміною. Проте в Полум'я Інтриг, як на мене, стало трохи простіше заробляти жетони, не вбиваючи суперників. Проте королева – це дуже крутий смаколик для всіх противників, а принц хоч і дає додаткового близнюка, проте коли у гравця багато карт родини, він першим потрапляє під приціл противників і його вбивають. Тож мікс двох коробочок, як на мене, дійсно допомагає зробити гру більш збалансованою. І на цьому у мене все про гру Орифлама Полум'я Інтриг. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал, коментуємо, кому є що сказати. За бажанням підтримати канал іншим шляхом, в описі до відео є усі реквізити. Але найголовніше, бережіть себе. Все буде Україна. Па-па!